Понад 30 років пані Наталія працює вчителем української мови. Жінка розповідає, в 11 класі навіть не думала, яку освіту здобувати. Ще в дитинстві знала, що стане вчителем. Маленькою дівчиною любила читати та декламувати вірші. Це і сприяло в майбутньому виборі професії. Зараз Наталія Іванівна каже, що у власній кваліфікації ніколи не сумнівалася, адже цінує свою роботу, а вчити дітей рідної мови та літератури – цікавий та водночас складний процес.
Я точно знала, що я маю бути в школі. І, ну, зразу не було місця українського філолога, але згодом, через декілька років, через 3,5 років я стала вчителем української мови. Спочатку я працювала старшою піонервожатою, в цей час була така посада, ну а згодом я стала вчителем української мови та літератури. І вже багато років працюю на цій посаді.
Наталія Іванівна зауважує, на жаль, теперішні молоді практиканти надовго у школі не затримуються. Цьому сприяють різні чинники. Однією з таких є випускниця філологічного факультету Тетяна. Дівчина розповідає, стати вчителем української мови мріяла з дитинства. Проте не так сталося, як гадалося. Після закінчення університету довго шукала роботу за спеціальністю. Вільних місць у школах не було, тому обрала іншу професію. Але 5 років професійного вивчення мови у виші все-таки знадобилися.
Я ж багато чого навчилася, ж знаю, ці мені знання допомагають навіть у моїй теперішній роботі, правда? Так що я не шкодую. Мені подобається моя робота, так що, ну, в майбутньому не буду шукати там шляхів і можливостей потрапити в школу. Поки що, ну, мені подобається так, як зараз я, а далі життя покаже.
Ситуація з працевлаштуванням випускників української філології досить складна. У міському центрі зайнятості кажуть, наразі в Ужгороді більше філологів, аніж шкіл, тому стільки спеціалістів не потрібно. Проте, якщо сьогодні немає вакансій, то завтра вони можуть з'явитися. Аби не сидіти вдома, радять звертатися до центру, де їм запропонують іншу діяльність.
На сьогоднішній день для випускників філологічного факультету можна запропонувати вакансії адміністратора. На сьогодні є вакансія, є вакансії менеджера. А взагалі я хочу сказати, що на сьогоднішній день центр зайнятості володіє понад 400 вакансій, і всі вакансії наші розміщені на нашому сайті Державної служби зайнятості. Люба людина може з цими вакансіями ознайомитися.
Загалом українські філологи можуть реалізувати себе у професіях вчителя, викладача чи репетитора. Багато хто з мовників знаходить себе у журналістиці, тому говорити про непопулярність професії філолога не можна. Та незважаючи на те, чи отримали ви освіту професійного мовника чи ні, знати рідну мову – обов'язок кожного громадянина.